Мої вітання всім, хто приєднався до вивчення Біблії. З вами цю програму проведуть Валентин Синій, ректор Таврійського християнського університету Ангеліна Чмут і Ростислав Бабенко. Я нагадую, що ми вивчаємо книгу Рут і досліджуємо її значення в контексті відносин Бога з людиною. Ми залишили позаду вже три розділи і дослідили значення багатьох символів відсилок в самому тексті і поза його контекстом. Сьогодні ми розпочинаємо четвертий останній розділ, і перед початком помолимось. Великий Боже, ось ми і підійшли до закінчення цієї книги. І ми просимо Твого благословіння, щоб ми зібрали в єдину думку, в єдину ідею все те, що досліджували останнім часом, і просимо Твого благословення, щоб нічого з Твоїх повелінь не залишилося без нашої уваги в ім'я Ісуса. Амінь. Ми залишили наших персонажів на тому моменті, коли Боас вирішив розібратися з питанням Рут і захистити її права вдови стати її родичем-викупителем. Про серйозність намірів чоловіка говорять і слова наомі. Пам'ятаєте, «Почекай, дочка моя, аж поки довідаєшся, як випаде справа, бо той чоловік не заспокоїться, доки не закінчить цієї справи сьогодні. Як далі відбувався перебіг подій, прочитаємо в четвертому розділі з першого по 10 «А Абоас прийшов до брами та й сів там. Аж ось приходить родич, про якого говорив був Боас, і він сказав йому: Зайди сюди, послухай, і сядь отут. І той зайшов і сів. Абоас узяв 10 мужів зі старших того міста та й сказав: Сідайте тут! І вони посідали. І сказав він до родича ділянку поля, що нашого брата Ілімілеха продала Наомі, яка вернулася з Моавіцького поля. А я постановив подам тобі до ушей твоїх, говорячи, купи при тих, що сидять тут, та при старших мого народу. Якщо викупиш, викупи. А якщо не викупиш, скажи мені, і нехай я знаю, бо, окрім тебе, нема кому викупити, а я вже за тобою. А той сказав Я викуплю. І сказав боас: Того дня, коли набудеш поле з руки Наомі, то набудеш також і мавітянку Рут, жінку померлого, щоб поставити ім'я померлому на наділі його. А родич сказав: Не можу я викупити собі, щоб не понищити свого наділу. Викупи собі мого викупа, бо я не можу викупити. А оце було колись серед Ізраїля на викуп і на заміну. І на ствердження кожної справи чоловік здіймав сандалю свою і давав своєму ближньому, і це було свідоцтвом серед Ізраїля, і сказав родич до Боаза, Купи собі і зняв свою сандалю. І сказав Боаз до старших та до всього народу: Ви свідки сьогодні, що я набув усе, що Елімелехове, і все, що кільйонове та Махлонове, з руки Наомі? А також мавітянку Рут. Махлонову жінку набув я собі за жінку, щоб поставити ім'я померлому на спадкові його, і не буде знищене ім'я померлого між братами його та братами його місця. Ви сьогодні свідки на це. Старішини, вони мали вплив, мабуть, напротязі, я не знаю. Всі історії ізраїльського народу mm -hmm. Моїсей приходить для того, щоб поспілкуватися про вихід із Єгипту. Він йде к старейшинам і спілкується з ними навіть коли ізраїльський народ був в єгипетському полоні. Ми бачимо і на протязі книг суддів, ми бачимо тут в книгі Рут, ми бачимо навіть. При тому, як уже царів починають обирати роль старейшин, ми бачимо потім і в часи Вавилонського плініння, що це дуже такий цікавий був орган, який допомагав в прийняттю рішення. До і речі, ми... фарисеї частково. Да. І потім вплив на першу церкву. Тобто ми бачимо в устройстві першої церкви, ми бачимо в великої кількості книг, які писали апостоли і апостол Павло, що церква, яка також керувалася старейшинами. один із таких натяків, коли ми дивимося ну, від цього міста, ми робимо такий містець до сучасного суспільства, коли ми дивимося на культуру прийняття рішень в сучасної Церкви і це вплив комуністичного режиму. Це коли всі голосування, членське збирання, всі голосуванням повні такий рішення всі, -всі, всі по більшості. Ми бачимо, що перша апостольська церква намагалась, щоб не просто більшість, щоб не штовхувати одну людину з іншої, а більш досвідчені, і більш духовні, і більш освічені, і мудрі люди долучалися до прийняття рішення, до розробки стратегії, до прийняття яких рішень. І ми бачимо, що ВООЗ входив до цієї групи людей, які приймали рішення. Вони збиралися. Це була таке поважне місце. Також і в книги Прич, 31 розділ, як коли про дуже таку добру, поважну, богобоязливу дружину, там теж кажеться, що у неї буде чоловік, який буде в повазі в місті, і буде збиратися з такими поважними людьми, сидіти біля брами, на що він. Я розумію, що дехто з молоді. В сучасному світі так глазую на цю Ма, значить, там п'яний біля, біля брами сидить. Це про інший контекст, це то що приймають приймаються рішення, це людина, яка поважна, яка досвідчена. І ось цікаво, що Боас узяв 10 мужів. Знайшов цього родича. А Чому 10 мужів? Ну іноді це пов'язують Цими молитвами, ну я не знаю, чи це, це треба про синагогу, да, що це натяк. Ну, в мене в зносках написано це. Ну, так, да, що коли ми кажемо, ну синагога, звісно, коли ми кажемо, якщо з'являється синагога, це часи уже не мій, тому що храм був порушений. І для того, щоб звершувати молитви, то треба. Було 10 людей, коли ми кажемо, що якщо це до ще збудування храма було uh -huh. написано, і історія проходила до збудування храма. Це е, кількість чоловіків, які могли провести е, е, іудейські молитви і іудейські літургію, іудейські обряд, обряди. це так в традицію традиції євреїв, це необхідна була кількість для того, щоб Провести е, таке е, зібрання, Типа як присяжні, ну можливо, можливо. <гум> Але ж бачиш, він не взяв рандомних якихось дядьок, які проходили. Це були 10 мужів зі старших того міста. Тобто, це <гум> були люди, які би могли або підтвердити, або скасувати, або в будь-якому спірному питанні могли б сказати: Слухайте, ми там були. Ми все бачили, все було чемно і добре. Тобто, це була по суті влада. Люди, які впливали не на щось, а на конкретну ситуацію. Апостол Яків нам нагадує Небагато хто ставайте, брати мої, учителями, знавши, що більший осуд приймемо. Бо багато ми всі помиляємось. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний й усе тіло. Якова, третій розділ. Але в той самий час Бог вчить церкву проповідуй слово. Допоминайся вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпіливістю та наукою. Настане, бо час, коли здорової науки не будуть триматися, але зі своїми пожадливостями наберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від правди відвернуть та до баяк нахиляться. Друге Тимофія, четвертий розділ. Бути старійшиною або вчителем церкві це дійсно важкий, але відповідальний труд. Насамперед, вчитель буде відповідати не лише за себе, а ще й за тих, кого він навчив. Чому він навчив? Чи є у вашому житті старійшини, до яких ви особисто звертаєтесь в важкий або складний для вас час? Чи ви вовк одинак? Є у вас люди, які моляться за ваші потреби. І піклуються про вас, телефонують вам, пишуть вам повідомлення, питають, як у вас справи, як у вас відносини з Богом, що ви сьогодні прочитали або про що молитесь останнім часом? Коли все добре, такі люди, наче й не потрібні, але саме під час випробувань вони підтримають вас і не дадуть впасти, навіть коли ваші ноги і руки вже не спроможні будуть тримати навантаження. От в третьому вірші є один момент цікавий. Бас сказав найближчому родичеві викупителю, Наомі, яка повернулася з Мавських полів, хоче продати частину поля, яка належить нашому покійному братові Елімелеху. Ми вже трошечки про це говорили, але ми говорили про те, що Елімелех продав поле перед тим, як поїхав. Але все одно воно залишається як типу на ньому. Наймовірніше, що коли він уходив в першому розділі в Мавіцьку землю, mm -hmm. він є цю землю передав комусь в як продав. Але ми бачимо, що в ізраїльській культурі земля не продавалася назавжди, і ми вже теж про це казали. що... Ну, no, Але 70 років вже ж не Так, да, і тому можна було викупити. Це процедура викупа цієї землі mm -hmm. за е, ті гроші. Тобто, які... Але вони тут все одно говорять, що типу Ну тобто вона належить йому, хоча він її продав. Да, ми бачимо, що земля в ізраїльському народу була по уділах. Mm -hmm. Тобто, коли ізраїльський народ ще в часи Моїсея переходив, то е, Господь. за Запропонував чи бачив, щоб були по колінам, жили наділи. і mm -hmm. да по наділам mm -hmm. і земля не могла прийти або іноземцю, і навіть було так, щоб ці наділи були закріплені за родами, за колінами, mm -hmm. за сім'ями. І тому, навіть якщо людина чи за борги, чи тому, що там вона виїжджала, продає землю, вона має. Первісне право повернути цю землю, угу. і на це і згадується. Ще один момент, який тут теж можливо треба сказати, який ми от між цими віршами згадуємо: що коли ВОС закликає цю цього родича, найближчого родича, його називають другом. Так? Ну, імені у нього немає. Да, його немає імені. Тобто автор э, книги Рут дуже з повагою, щоб э, ця людина не втратила э, таку добру честь в суспільстві. Через те, що він не захотів. Типу. Да, тому що угу. ця людина, ми бачимо, ну виявляється як. Скажемо так, як негативний персонаж, uh -huh, як uh -huh. персонаж, який зробив помилку, або який не взяв рут в дружини, тому його не згадуються, і щоб там у нього. Міг він спокійно там приймати рішення своє було враження, типу, що можливо, чи він вже був одружений, через це йому не треба вже була жінка, <кх> ось чи якось так. Чи він не міг, типу, у нас цікаві думки були, якраз коли ми готувалися до цієї програми. В мене склалося інше трошки враження, що або в нього не було дітей, він боявся, що перевісток це буде або він ще був не ну, було, одружений то, не було. і знову ж таки. І ми навіть знаємо, що євреї настільки. Серйозно ставились до того, щоб земля залишалась в коліні. Mm -hmm. Що пам'ятаєш, навіть в левіта і повторення прописано: якщо у батька не буде хлопців, а тільки дівчатки, то mm -hmm. дівчати, дівчата теж успадковують це як крайній випадок для mm -hmm. того, щоб, наприклад, юдина коліна залишилась земля Юді, а mm -hmm. рувімо рувіму. Дійсно, да, тут є якнайменше, богослови багато кажуть трьох припущеннях. Чи можливо він був одружний і побоювався, щоб не було сварок, тому що ми бачимо, що можливо було багато, багато жонства. Чи дійсно він був одружний та не було сина. Угу. І тому е, і його земля, і земля, яка належала до неї могла б тоді перейти першому е, сину, якщо його дружина була не е, е, безплодна. Не він був безплодна, а дружина. І, можливо, він не хотів, що якщо він одружиться на рут, він іде в ризик, що він е, чимось повинен пожертвувати, тому угу. що. Викуплення це ще один момент, який показує, що викуплення щось стоє. Тобто викуплення це не лише економічно вигодно, то, що ти цей участок отримаєш, але ти ж також наслідство це робиш для того, щоб відновити рот Євмілєху. І тому це мог бути ризик: що ага, а якщо в мене буде лише один син, угу. то що буде з моєю землею? І ми бачимо, що на цей ризик цей молодий родич, більш близький родич, він після роздумування він спочатку він прийняти. погодився на землю. Він погодився на землю, угу. але коли він розуміє, що викуплення буде пов'язане з тим, що він так. повинен угу. наслідство надати, тобто перший син, буде як для відбудови роди Єміляха, це то він не дуже дивно, що Рут іде разом з полем. Цікавий момент, тому що ми вже про це теж в попередніх історіях казали. Що коли ми дивимося на історію Рут, як Мавітянка, вона не могла би війти в ізраїльський народ просто через одруження. Угу. І ми бачимо, що ВОС нагадує, да, нагадує про левератний брак, і він якраз і каже, що да, хтось із чоловіків, Одру, який був одружений раніше, да, зробив це рішення. Получається, це з синів синів Єлемлеха, і це рішення вже було прийнято mm -hmm. кимось, і він просто каже, що нам треба возобновити рот Єлемлеха mm -hmm. і mm -hmm. проявити те, що по закону. Потребує ну, блага для сім'ї. Дійсно, ми бачимо, що а, е, дуже з повагою відноситься до першого родича, і він намагається виконати всі юри... юридичні питання, е, щоб е, е, йти по узаконюванню е, рут максимально законним путем. І навіть він. Свої інтереси ставить нижчими, чим е, законодавство. Тобто, якщо навіть цей більш молодий е, чоловік погодиться, він е, е, погоджується з цим. Ми бачимо, що Бас ґрунтовно і зі знанням закону підходить до питання входу рут в Божу сім'ю. В книзі повторення ми читаємо: коли браття сидітимуть разом і один із них помре, а сина в нього нема. То жінка померлого не вийде заміж назовні за чужого. Дівер її прийде до неї та й візьме її собі за жінку і подіверує її, і буде перворідний, що вона породить, стане він ім'ям його брата, що помер, і не буде стерте ім'я його з Ізраїля. Але якщо той чоловік не схоче взяти своєї братової, то братова його вийде до брами, до старших і скаже Дівер мій відмовився відновити своєму братові ім'я в Ізраїлі, не хотів подіверувати мене, і покличуть його старші його міста, і промовлятимуть до нього, а він устане та й скаже Не хочу взяти її, то підійде його братова до нього на очах старших і здійме йому чобота з ноги його і плюне в обличчя його. І заговорить і скаже, так робиться чоловікові, що не будує дому свого брата, і буде зване ім'я його в Ізраїлі дім роззутого. Книга повторення закону, 25 розділ. А ось книга Левіт ще додає певні деталі, коли збідніє твій брат і продасть із своєї посілості, то прийде викупник його, близький йому, і викупить продаж брата свого. Книга Левіт, 25 розділ. Друзі, як важливо правильно розпочати свій життєвий шлях, без обману, без хитрощів, без схем, Боаз все робить правильно, і ми бачимо, що його родина, рід і нащадки в майбутньому через кілька поколінь отримають величезні благословіння і милість Божу. А коли що спочинаєш з неправди, з гріха. З власного досвіду скажу, отримуєш гіркі плоди розчарування. Боас не зґвалтував бідну вдову. Він не повівся з нею зухвало або нечемно. Ні, навпаки, він виконав закон Божий, так як вчив Моїсей. Так само одного разу вчинив і їхній нащадок. Пам'ятаєте, про що я? А Йосип… Муж її, бувши праведний, і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він це подумав, ось з'явився йому Янгол Господній у вісні і промовив Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію дружину свою, бо зачати в ній, то від Духа Святого. І вона вродить сина, і ти даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Послух веде до процвітання. Пам'ятайте про це, послух веде до благословінь. Мабуть, нам треба зрозуміти в сучасному світі, коли ми дивимось на многожонство, сучасний, сучасна людина іноді розглядає це лише з перспективи сексуальності. Тобто багато Партнери. жон, багато... да. Багато жон зна це розуміється як багато партнерів. Ми не розглядаємо це з соціальної перспективи. Ми просто не розглядаємо, тому що в сучасному світі настільки проповідується сексуальність, щастя, удовлетворення своїх потреб. Mm -hmm. а Сама ідея багатожонства, якщо ми дивимося в часи Давида, зважаю, і лівіратний брак, це була пов'язана з соціальною захищеністю вдов і з соціальною справедливості стосовно землі до роду. Угу. тому що Чоловіки помирали в результаті війн. І для того ми бачимо, що в першу чергу це, це питання вирішувало. Просто, але все одно Бог сказав, типу, не збільшувати жінок. Тобто це все одно не було, скажімо так, Початковою метою Бога, щоб чоловік мав багато жінок. Це якби перша ну, ідея да, ви, власне сам Моїсей ви... каже: двоє каже: двоє будуть однією. То тобто, потім знати. ми бачимо баха... ну, ну, декілька дивіться, тут, прикладів. Тут, тут тут декілька моментів. Ви цитуєте повіління для царів, тобто не збільшу кількість жодних лимонту збільшуй... да не збільшу кількість золота. Коней. Не збільшу mm -hmm. кількість коней. Так. Тобто, це на противагу Самої культури накопичування mm -hmm. і а, такого стяжательства. Це правда. З іншого боку, я кажу, а, якщо ми дивимося на а, вообще зміни браку під час а, біблійного опису, ми бачимо, що деякі зміни відбуваються. А, Христос а, вже в нагорній проповіді каже, що і розвод, і Після цього повторний брак, якщо ми так, ми так розуміємо, так. це результат не Божого замисла, а жостосердя людини. Угу. Тобто це допущення, яке дає Господь е, на розуміння гріха і зруйнованості світу. Тому що ми смертні, тому що і чоловіки е, гинуть, і дружини. І коли ми дивимося про те суспільство, де е, жінка була. Більш незахищена, то закон надає можливість хоча б якогось захисту для Це дружини, для жінки, тому що без, без землі, без чоловіка у неї не було великої кількості шансів вижити. Так, але. Знову ж таки, це вже типу, знаєте, як одне з іншого витікає. Тобто, через то, що в жінки немає ніякого ніяких прав, через це вона і має бути умовно там другою, третьою жінкою, щоб і вижити, типу, хоч якось. Просто от всі приклади, ну ладно, більшість прикладів, де було декілька жінок, вони зазвичай не були позитивними. Добре, да я розумію. Я погоджуюсь з вами. Я просто кажу, як, Через то, що? як, mm -hmm. як, як да, чому це допущення mm -hmm. було дано? Тому що Ісус Христос каже, що це допущення і за е, жорстокосердя, і за е, того, що е, серце людини було е, скривджено. було іспорчена. якщо ми розглядаємо етичні проблеми, ми дійсно їх повинні розглядати з декілька перспектив, тобто антропологічна перспектива, це який був Божий замисел. Якщо ми дивимося на Божий замисел, дійсно в Єдемському саду ми бачимо одна жінка і один чоловік. Але коли ми дивимося на брак під час Біблії, ми бачимо, наприклад, брак. Авраама і Сари, і ми бачимо, що Сара не може завагітнити. Uh -huh. І за вплива вавілонського браку <кхід> Сара рекомендує, тому що вона бачить, як вавілонські браки устроєні. Вона рекомендує, щоб Авраам взяв агарь. І вона народила на коліна, щоб це була як, ну наприклад, щось соргатної матери, uh -huh. і буде її дружина. Потім ми бачимо, пройшло не дуже велика кількість часу. Яков одружується, і він відробляє за дружину. І ми бачимо, як Лаван його обдурює, дає йому дві дружини. Mm -hmm. І ми бачимо це вже нагажонство, коли при тому, що по пізніше закон Божий забороняє, щоб було сестри, були в праці, mm -hmm. щоб не було ревності. Mm -hmm. Ми бачимо, що приблизно до Вавилонського полону. Ми зустрічаємо велику кількість многожонств після Вавилонського єврейські богослови стверджують, що Ізраїль відійшов від практики многожонства і вона вже не зустрічається. Була одна дружина, один чоловік, але кількість дітей була більша. Mm -hmm. І зараз, я, якщо дивлюсь на брак 30 років, і зараз я пам'ятаю, що як 30 років. Велика кількість християнських браків мали: 10 дітей, сім дітей, 11 дітей. Ми дивимося на сучасний світ, і більшість християнських сімей там 2, 3, 4 дитини. Тобто, ми бачимо, що і економічні фактори, і якісь культурні фактори впливають на розуміння брака. Тому дійсно да один із моментів, який тут ми бачимо, це. Виняткова ситуація це можливо не остаточний первинний задум, тому що в божому задумі немає розводу. Це допущення, яке трапляється або в результаті загибелі, ну тобто тоді вдава, або в результаті якихось таких інших випадків. Напевно, один з ключових факторів шлюбу, який не змінюється ніколи, це служіння одне одному, ось це присутня через покоління в різних культурах, в різні епохи. І як добре про це сказав у свій час апостол Петро, так само, дружини, коріться своїм чоловікам, щоб і деякі, хто не кориться слову, були приєднані без слова поводженням дружин, як побачать ваше поводження чисте в страху. Перше послання Петра, третій розділ. Саме так служіння без слів, коли слова все одно залишаються непочутими, приносить свій добрий плід. А ми на сьогодні ставимо наше дослідження на паузу. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Свої відгуки і побажання залишайте за посиланням в описі. Цікаво було б почути і вашу думку про книгу, яку ми досліджуємо. Якщо вам подобається те, що ми робимо. То обов'язково поставте вподобайку і залиште коментар під подкастом. Саме так його зможуть почути ще більше людей. До зустрічі в наступних епізодах.